Дітки, привіт! Сьогодні в нас заняття незвичайне, воно про хатніх улюбленців. Хочу, щоб це був урок доброти. А ось загадки, які підкажуть, про кого саме піде мова. Перша загадка така. Ніжно лащиться до ніг, носить поводок від бліх, довгі вуса, хитрий хвіст, муркотіти має хист. Відгадали? Так, звісно ж, це котик. А ось і друга. Як маленький дзвякотить, як великий гавкотить. Може дім охороняти та чужинців відганяти. Давня вовкова родина та найкращий друг людини. Так, звісно, це собака. Собака найвірніший, найвідданіший друг людини. Собаки бувають різними: службовими, мисливськими, декоративними, яких тримають вдома, та, на жаль, бродячими. Собака ніколи не зрадить хазяїна, чого не можна сказати про людину. Кішки – дивовижні тварини, ласкаві, ніжні, із шовковистою шерстю та очима, що світяться у темряві. Вони мають витончений слух, вони чистухи, можуть вмиватися кожної години. Дуже гарно, коли за тваринками вдома гарний догляд, бо вони ж, як дітки малі, нічого не вміють, навіть сказати не можуть, що хочуть їсти, чи якщо в них щось болить. Тому хочу порадити кожному, якщо ще не маєте тваринок вдома, а хочете завести, пам'ятайте, що вони також, як люди, можуть страждати, ображатися, сумувати, хворіти. Як собаки, так і котики повинні якісно харчуватися, відвідувати ветеринара, свого лікаря. Собак потрібно вигулювати 2, а то й 3 рази на добу, яка б не була погода на дворі. Готові? Якщо потрібно буде кудись від'їжджати, готові взяти тваринку з собою, а не викинути на вулицю?
Готові витрачати гроші на їжу, ліки, іграшки? Готові прокидатися рано вранці, щоб погуляти зі своїм улюбленцем? Готові? Якщо готові, ви отримаєте 100-відсотковий м'якенький позитив та вірного друга.